Проблема в тому, що ми не повинні зараз шукати, ми обговорюємо наслідки. Ніхто не говорить про причини. Причина якраз полягає в тому, що у нас в державі присутня кругова порука. І починається вона, звісно, вже з президента. Тому що як на тій посаді якраз ми говорили за Насірова, це якраз є ставленик якраз сьогоднішнього діючого президента, який особисто за ним якби стоїть. І те, що сьогодні нашого президента звинувачують і в офшорних скандалах, те, що сьогодні голова Національного банку так само е, прив'язана до тих офшорних скандалів, що е, заступник голови ер ен бе о, так званий Гладковський Свинарчук, засвітився, що в нас офіційно сьогодні міністр фінансів, е, перепрошую, має три офшорних рахунки, виявили, які спочатку говорив, що він їх не має, а потім довели, що це є і реально відповідає дійсності, збрехав. Тобто ми говоримо, що в нас в країні працює тотальна корупція. Дійсно, на митниці збитки приблизно Україна зазнає в рік від шести до десяти мільярдів доларів. Тому що всі тіньові схеми працюють і щодо нафтопродуктів, і щодо спирту, і щодо інших речей, і горіхів, і так далі. Можна розказувати до безкінечності.